Увага, анекдот! Заходять якось до Сидоровича на підвал кровосос бандит і філ. Сидорович здивовано питає: невже північно-корейські снаряди закінчились, Владімір? Псевдособака бачить, як зграя тушканів доїдає елітний підрозділ МСОПівців у екзоскелетах з гаусівськими гвинтівками і питає:
Братани, як це вам так пощастило їх угандошить?
Один тушкан відповідає: просто вони боялися ескалації. Сталкер знайшов виконавець бажань і каже: хочу масла до я. А у відповідь чує: стрілок задовбав у тоску вже п'ятий раз за день. Ось координати О свідомості, іди у них проси. З'явився, отже, у зоні сталкер-орк. До табору вночі повадився ходити і там сує дупу в намет і каже: пляшку мені.
А якщо не даси йому пляшку або на зовні полізеш, почне розповідать про велику душу орка і Достоєвського.
А коли чоловік вирішив пожартувати, виліз тихо з намету, зняв штани, поліз до сусідів і жалібно: пляшку, пляшку, присісти. А тут з намету назустріч висовується рука і за п'ятку його цап. І хтивий голосок відгукується тихенько: а тобі моя пляшка навіщо потрібна? Борода знайшов собі біля Шевченка файне місце для рибалки на радіоактивних карасів. Замовив собі спінінг з великої, зібрався, все як положено, от тільки поплавка нема. Ну, думає, стоп, історик, нас закенселять за такі анекдоти. Робимо відписку і вдалого полювання, сталкери.